Да нахер та гіпсова шпаклівка, якою там всі пропонують робити і дешевше. Да, дешевше, но геморройний, просто геморройний, і ви просто не отримаєте від цього задоволення. Задоволення ви отримаєте ось від акрилової шпаклівки ем ге еф акриловий шпатель, яку я купив у Укргості, не треба її розбавляти, вісімсот п'ятдесят грам на метр квадратний витрати. І все, і ми ось так от зробили їжець, отак от поторцевали, отак от щось у нас тут вийшло, і прикладаємо. І торцуємо. Після того, як пройшло хвилин п'ятнадцять-двадцять, ми йдемо і приглажуємо. Ось. Раз, і приглажуємо. Чуєте, да, звук такий, що вона вже підсохла. Сильно не натискаємо, щоб не розмазувати. Якби підбриваємо. Бачите, у мене кельма ось так стоїть. Не так, не. Ось я її під кутом і обережно пови-. Тут ще мокреньке, значить я не буду чіпати. Прийду трохи пізніше. І отак от ми формуємо нашу декоративну штукатурку мапу світу. Зверху ми пофарбуємо фарбою Дюфа Мат Латекс, витрати якої двісті п'ятдесят мілілітрів на метр квадратний. Стіни будуть витримувати вологе прибирання, можна завжди підремонтувати, підфарбувати, це буде непомітно, або взагалі цю кімнату потім можна буде перефарбувати за один день, і у вас буде новий косметичний ремонт. Тому кому потрібні такі матеріали для нанесення декоративної штукатурки мапа світу своїми руками, звертайтесь в Укргост.